Ці діти рано навчилися бути сильними. Їхні мами й тати, захисники України, віддали найдорожче життя, щоб у нас було майбутнє. І сьогодні про це майбутнє дбають ті, хто поруч. Авіакомпанія «Українські вертольоти» продовжує дарувати маленьким українцям відчуття дива та справжнього зимового свята.
З українськими вертольотами я майже кожен раз, мені подобається все, що вони предлагають. Емоції – це таке, що ну, їх не можна купити.
Хтось став на ковзани вперше, тримаючись за бортик, хтось, як Тарас, почувався на льоду впевнено і легко. Раніше він займався хокеєм і тепер справжній ас.
Я спочатку завжди кажу, не хочу, не хочу, а потім весь день хочу кататися і не хочу уходити.
Після активного катання діти зігрівалися теплим чаєм, а після ковзанки – нова пригода – зоопарк. Прогулянка серед тварин, здивовані погляди і перешіптування. Це не просто розваги, це продовження різдвяної казки, наповненої увагою, турботою та щирими усмішками, які з'явилися завдяки спільній ініціативі авіакомпанії «Українські вертольоти», телеканала «Апостроф» та В Д Н Г, які разом підготували для дітей справжнє зимове диво.
Це постійно розваги, і фінансова підтримка, і речі, і поїздки. От нещодавно Макар повернувся з табора, з Карпат. Купа, купа вражень різноманітних.
Мені дуже сподобався зоопарк, тут прикольні тварини. Мені сподобалися або ця Матільда, свинка, або морські свинки теж, вони дуже хорошенькі.
Українські вертольоти опікуються п'ятдесятьма дітьми загиблих захисників із Києва, Київщини та Полтави, а також допомагають армії, ветеранам. Загалом від початку повномасштабної війни авіакомпанія надала благодійної допомоги на понад триста дванадцять мільйонів гривень.
Наша авіакомпанія на постійній основі підтримує дітей-сиріт, загиблих наших захисників. І кожного разу це для нас не просто робота. Вони щойно повернулись з Карпат, де ми організували їм, їм тижневий відпочинок. І зараз, не пройшло тижня, ми знов зустрілись. Ми раді бачити їх очі, які насправді сьогодні ми всі були свідками, як вони сяють, як вони були наповнені радістю, які вони щасливі, емоційні, як вони катались на цих ковзанках і в контактному зоопарку спілкувались з тваринками.
Ці діти подорослішали надто рано, але поруч із тими, хто підтримує, вони знову можуть дозволити собі просте і важливе – бути дітьми. І поки вони ковзають по льоду, сміються та п'ють гарячий чай, у цьому сміхові жива пам'ять про їхніх батьків і віра в те, що попереду ще багато світла.